Якщо не кохали, то значить не жили, не чули тих звуків весняного дня. Якщо мали крила й в обіймах летіли, то значить ви жили, цвіли так щодня. Якщо не кохали, в теплі не горіли, то значить і сонце не ваше було. Якщо хоч на хвилю у рай не летіли, то значить життя у вас не було. Якщо не кохали і серце не чули, в обіймах цілунку не знали весну, то значить собою ніколи не були, не гріли в обіймах зорю хоч одну. У цей важкий час, у час війни, єдине, що людей зберігає, це віра, надія і любов, або, як на українській мові, кохання. Нехай все це завжди йде біля вас протягом всього життя і ніколи не покидає. Адже у такий складний, тяжкий час потрібно виживати. Як виживає Україна і виживають українці. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, янгола за спиною. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць, хто чим може допомагає, навіть молитвами, добрим словом. Нехай нарешті Україна стане мирною і все те зло, яке кожного дня йде на Україну, зникне. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.